Пацани, як ви знаєте, мені капець як подобається складати якісь футбольні штуки. Ну і сьогодні мені прийшла посилка у вигляді стадіону Барселони, до речі, моєї улюбленої команди.
Ти.
Тут, коротше, мені потрібно зібрати стадіон Камп Ноу, так що все виходить.
Ти.
Розпаковка на.
Ну ладно, шутки шутками, я пішов складати стадіон. Ну але я взагалі не розумію, як це потрібно складати, тому зустрінемося, як я хоч щось зроблю.
Он.
Ну і от я знову тут, але вже з половиною складеного Камп Ноу.
Лю.
Чесно, то вже трішки похоже на те, який він має бути.
Чоу. Ти.
Але щоб ви розуміли, я це складав дві години, тому я роблю паузу і йду їсти. До речі, пельмені під футбол залетіли на ура.
Ти.
Ну а я повертаюсь складати Камп Ноу, і вроді би нам залишилось скласти тільки трибуни. Ну і от, наш Камп Ноу майже готовий, але нам ще потрібно скласти буквально одну деталь.
Не.
Ляпс, ну і все, це мені зайняло аж три години часу. Ну а на двадцять тисяч лайків я складу стадіон Реал Мадриду і розіграю серед вас.